Вітаю вас, шановні восьмикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру восьмого класу. Продовжуємо вчити степінь з цілим показником. Певно, ви пам'ятаєте, що а в степені нуль дорівнює один, будь-що, будь-яке число в степені нуль дорівнює один, будь-який вираз в степені нуль дорівнює один. Важливо, щоб в основі було не нуль. Якщо степінь від'ємний, а в мінус n степені, де n натуральне число і а не нуль, дорівнює один поділити на а в степені n. І якщо у нас є дріб у від'ємному степені, то ми заміняємо його на обернений, і степінь уже показник буде невід'ємний, буде натуральний. Тож продовжуємо знайомитися з завданнями, які стоять на середньому рівні складності. Звертаю вашу увагу на те, що показник діє на число, а на знак перед ним мінус діє тільки тоді, коли цей мінус стоїть в дужках разом з числом і за дужками показник степеня. Ось цей показник діє на ось цей мінус, а на ось цей ні. Так само і тут. Ну і безумовно, що я запрошу вас спочатку подумати, поміркувати, постарайтесь, справтесь. Давайте звірятися. Мінус п'ять в мінус другому степені – це мінус один поділити на п'ять в другому степені. Да? Мінус одна двадцять п'ята. Мінус нуль цілих вісім десятих – вісім десятих, після скорочення чотири п'ятих. Мінус чотири п'ятих в степені мінус два. Ми заміняємо мінус чотири п'ятих на обернений і підносимо до квадрата. Степінь парний, мінус зникає і буде двадцять п'ять шістнадцятих. Дріб неправильний, значить виділяємо цілу частину. двадцять п'ять поділити на шістнадцять, одна ціла дев'ять шістнадцятих. В третьому мінус е, за дужками сам по собі, а мінус в дужках на нього діє показник степеня. Тож е, мінус одна друга в степені мінус три, це мінус одна, мінус дві перших, мінус дві перших в степені три. Мінус залишається, бо степінь непарний, і два помножити на два помножити на два – вісім. Але враховуючи мінус перед дужками, тут буде мінус на мінус буде плюс, тобто просто вісім. І в четвертому так само мінус одна третя в степені мінус чотири – це мінус перевернутий три перших в степені чотири, три в четвертому – вісімдесят один, а мінус перед дужками робить відповідь з мінусом, мінус вісімдесят один. Легко заплутати з цими мінусами, тому будьте уважні. Подайте вираз у вигляді дробу, що не містить степеня з від'ємним показником. Значить, що ви зробите? Ви той множник, який у від'ємному степені, відправите вниз, в знаменник. Пам'ятайте, що а в степені мінус n дорівнює один поділити на а в степені n. Спробуйте самі виконати це завдання. В першому два а в мінус третьому степені, а в третьому пішло в знаменник. В другому три ем бе в мінус першому, b в мінус першому пішло b в першому в знаменник. В третьому а квадрат, b в мінус третьому c, b в мінус третьому пішло в знаменник. А квадрат c залишилось в чисельнику, b в третьому в знаменнику вже без мінуса. І в четвертому обидва ці множники пішли в знаменник. один поділити на а в третьому, b в сьомому. Переходимо на достатній рівень складності. Обчисліть. Ну, ось такі дванадцять прикладів, якісь легші, якісь е, важчі. Давайте їх розглянемо уважно. Я пропоную в першому вісімдесят один записати як три в четвертому степені. І коли ми будемо множити три в четвертому на три в мінус п'ятому, так, пам'ятаєте формулу? При множенні степенів з однаковими основами показники додаються. Так? Просто виконаєте додавання. Поміркуйте, що ви можете з цим зробити, а потім будемо разом.
І так, в першому у нас вийшло вісімдесят один поділити на три в п'ятому, три в четвертому поділити на три в п'ятому, одна третя. Ну, а якби ми тут додали, у нас би було три в мінус першому степені, одна третя. Ну, обчислити нам не потрібні від'ємні показники. А в другому двадцять п'ять має сенс подати як п'ять в другому степені. І десять в мінус другому пішло в знаменник. Пам'ятаємо, що мінус не, не загубимо. десять в другому – це два в другому помножити на п'ять в другому. Так? Мінус перед дробом. п'ять в другому скоротилося, два в другому – це чотири. Мінус одна четверта. В третьому двадцять сім – це три в третьому степені. двадцять сім – це три в третьому степені. А вісімнадцять – це два помножити на дев'ять. два помножити на три в другому степені. Тож скоротимо три в другому степені, в чисельнику залишиться три, в знаменнику два. Мінус перед дробом, тому що мінус в мінус першому степені. Так? Непарний степінь мінус випускає. вісімнадцять же в непарному степені пішло в знаменник. Помітили, так? дві цілих одна п'ята переведемо в неправильний дріб. Це буде одинадцять п'ятих. І мінус одна п'ята в степені мінус один, це буде мінус п'ять перших. Так? Мінус а, пішов наперед, одинадцять п'ятих помножити на п'ять перших. Після скорочення це мінус одинадцять. Мінус вісім помножити на два в мінус четвертому. Мінус вісім перших помножити на два в четвертому в знаменнику, на одну е, ділену на два в четвертому степені. три в нульовому – це одиничка. При множенні вісім скоротиться, тут буде одна друга з мінусом. Мінус одна друга плюс один. одна друга без мінусу. Ось тут буде мінус одна друга, а тут плюс один. вісім в мінус другому степені. Це один поділити на вісім у другому степені.
одна шістдесят четверта плюс шість в мінус першому – це одна шоста. При додаванні дробів треба приводити дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник сто дев'яносто два – це шістдесят чотири помножити на три. І шість треба домножити на тридцять два. Так? В чисельнику три плюс тридцять два, тридцять п'ять сто дев'яносто два. дві цілих п'ять десятих в мінус першому степені, двадцять п'ять десятих в мінус першому степені. Перевертаємо десять двадцять п'ятих і скорочуємо дві п'ятих, так? І мінус тринадцять в нульовому степені – це одиниця. дві п'ятих, да? Плюс одиниця, одна ціла дві п'ятих. сім п'ятих – це правильно, але залишається виділити цілу частину. одна ціла дві п'ятих. чотири в мінус третьому степені – це один поділити на чотири в третьому степені, одна шістдесят четверта, мінус мінус чотири в мінус другому степені – це один поділити на мінус чотири в другому степені. В другому степені мінус зникає, одна шістнадцята. Приводимо до спільного знаменника. Це у нас шістдесят чотири, другий дріб домножуємо на чотири. один мінус чотири – це буде мінус три. Мінус три шістдесят четвертих. Дев'яте. Мінус вісім в мінус другому степені – це одна шістдесят четверта. один поділити на мінус вісім в другому. Мінус вісім в мінус другому – це один поділити на мінус вісім в другому. одна шістдесят четверта. А нуль цілих чотири десятих в мінус першому, чотири десятих в мінус першому – це десять четвертих в першому. Після скорочення п'ять других. одна шістдесят четверта плюс п'ять других. До спільного знаменника це шістдесят чотири, додатковий множник тридцять два до другого дробу і одна шістдесят четверта плюс сто шістдесят шістдесят четвертих, сто шістдесят одна шістдесят четверта. сто шістдесят одна шістдесят четверта дріб неправильний, виділяємо цілу частину. сто шістдесят один ділимо на шістдесят чотири. дві цілих тридцять три шістдесят четвертих.
Десяте. одна восьма в мінус другому степені – це вісім в другому степені, шістдесят чотири, а десять в мінус третьому – це один поділити на десять в третьому, одна тисячна. Після скорочення ділимо на вісім, вісім сто двадцять п'ятих. Ну або шістдесят чотири тисячних десятковим дробом можна було б написати нуль цілих шістдесят чотири тисячних. В одинадцятому дві сьомих в мінус третьому. Це сім других в третьому. Чи потрібно підносити сім до степеня? Ну, питання можна залишати в степені. Тепер чотири сьомих в мінус другому. Це сім четвертих в другому. І при діленні сім в третіх, два в сім в третьому степені, два в третьому степені, поділити на сім в другому степені, чотири в другому степені, це заміняється на множення. сім в третьому, можливо, два в третьому записати, порахувати, два на два на два – це вісім. Далі при діленні ми заміняємо на множення, а дільник на обернений. чотири в квадраті – то шістнадцять, а сім в другому степені, ну нехай буде сім в другому степені. Тож, маємо сім в третьому поділити на вісім, множимо на шістнадцять, поділити на сім в другому. сім в другому скорочується, шістнадцять на вісім скорочується, і буде, якщо тут під один дріб, да, тут буде сім, тут один, тут буде два, тут буде один. чотирнадцять перших, чотирнадцять. одна ціла двадцять п'ять сотих в мінус другому степені. сто двадцять п'ять сотих в мінус другому. Це сто, сто двадцять п'ятих в другому степені. дві цілих п'ять десятих в мінус третьому, двадцять п'ять десятих в мінус третьому, це десять двадцять п'ятих в третьому.
Так, сто сто двадцять п'ятих в другому плюс десять двадцять п'ятих в третьому. Скоротимо сто і сто двадцять п'ять, це буде чотири п'ятих, десять і двадцять п'ять буде дві п'ятих. чотири п'ятих в другому степені, чотири в квадраті – це шістнадцять, п'ять в квадраті – двадцять п'ять, плюс в третьому вісім, ну два в третьому вісім і п'ять в третьому сто двадцять п'ять. Приводимо до спільного знаменника, це сто двадцять п'ять, значить перший дріб домножимо на п'ять, вісімдесят сто двадцять п'ятих плюс вісім сто двадцять п'ятих, вісімдесят вісім сто двадцять п'ятих. Вам залишається відпрацювати ці навички. Складно? Не знаю. Є такі моменти, коли складно. Ну, для того, щоб ці складнощі стали меншими, потрібно осмислено і наполегливо працювати. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!